Місто оговтується від ракетного удару, який 14 вересня росіяни завдали по гідротехнічній інфраструктурі. Через нього річка Інгулець вийшла з берегів. У зоні підтоплення опинилися більше сотні приватних будинків у двох районах міста. Завдяки злагодженій роботі військової адміністрації, екстрених служб, рятувальників та промислових підприємств ситуацію швидко взяли під контроль, і вже за 2 доби рівень води майже повернувся до норми. Швидка допомога від Візи. Мобільні офіси Центру надання адміністративних послуг вирушили до мешканців вулиць, що постраждали внаслідок повені, задля того, аби люди зручно змогли оформити компенсації за пошкоджене майно. За дорученням голови військової адміністрації Олександра Вілкула у Кривому Розі організували роботу комісії, яка фіксує руйнування та збитки, завдані домогосподарствам. А 19 вересня мобільні офіси центру «Віза» розпочали прийом заяв від криворіжців на компенсацію збитків від підтоплення. До виїзного офісу на Гданцівці завітали десятки мешканців вулиці Машинобудівної, у тому числі Інна Васильівна. Її будинок витримав стихію. Втім, на подвір'ї пенсіонерки внаслідок повені постраждало багато господарчих споруд.
Все плыло, все плыло. И гараж летний, и кухня поплыла, и зимний гараж, все поплыло. В дом вода не зашла, была у двери. У нас высокий фундамент. Но сыро, вонит страшно в доме. Мне самое основное котел, а все остальное меня не волнует. Знаете, ну то, что сыро, конечно, сыро. Мы не можем, мы не знаю, если бы это еще <laughs> лето, куда ни шло. Сейчас я не знаю, что мы будем делать.
У виїзних офісах працюють по два адміністратори ЦНАПу «Віза». Вони займаються прийомом інформаційних повідомлень про пошкоджене та зруйноване нерухоме майно, більш відомих як допомога від держави. Вони допомагають тим, хто не має змоги надіслати заявку через додаток «Дія». Тут же працюють і соцпрацівники, які допомагають постраждалим оформити допомогу від міста. Щодо державної компенсації, по завершенні бойових дій буде створена спеціальна комісія, яка буде оцінювати збитки і визначатиме розмір виплат постраждалим.
Що стосується адміністраторів центру «Віза», то зараз ми приймаємо такі повідомлення тільки від власників житла, спадкоємці можуть подати, також можуть подати члени кооперативів житлових або ті, які інвестували, фінансували проекти будівництва. Також, ну, що потрібно для того, щоб подати? Просто має прийти до нас власник та подати паспорт, код та правоустановчий документ на житло.
Протягом тижня скористатися послугами мобільного офісу «Віза» зможуть мешканці й інших житломасивів Центрального міського району. Зокрема, у середу, 21 вересня, виїзний офіс прийматиме громадян на мікрорайоні Карачуни на вулиці Алмазній, 18, біля магазину АТБ. А у п'ятницю, 23 вересня, на території військового містечка на вулиці Костя Пестушка, 1. Час прийому з 10 до 14. Постраждалі мешканці Інгулецького району можуть звертатися до територіального підрозділу центру «Віза» на проспекті Південному, 1, а також до приміщення прозорого офісу.
Окрім цього, документи на матеріальну допомогу від держави можна оформити у будь-якому районному відділенні ЦНАПу «Віза» або через мобільний застосунок «Дія». Кузьма Шишкін, Віктор Степанов, Перший міський.